У п'ятницю п'ятнадцятого квітня з благословення блаженнішого владики Володимира вікарій Київської митрополії єпископ Броварський Феодосій відвідав Вишневе, що неподалік Києва.
На базі цієї школи діє організація «Діти Чорнобиля», створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Вона об'єднує дітей, батьки яких були евакуйовані із зони відчуження міст Прип'яті, Чорнобиля, Поліського. Наразі це триста п'ятдесят дітей. Завдяки блаженнішому митрополиту Володимиру, який опікується організацією, діти мають змогу оздоровлюватися в санаторіях Криму. Окрім того, вони щороку відвідують Зимненський Свято-Успенський монастир на Волині.
Сьогодні в нашій організації, звісно, що ті, що були евакуйовані в вісімдесят шостому, вони вже дорослі, їм по двадцять п'ять, по тридцять, тридцять п'ять, але їхні діти, які мають статус постраждалих категорія Д, діти, е, входять до складу нашої організації.
На ці дні нам дуже важко збиратися і переносити це, і згадувати ці тяжкі дні двадцять шостого квітня, як було нам дуже звідти виїжджати. Зосталося наше, як кажуть, і молодість там, і здоров'я. Зараз наші дітки теж хворіють, і кожен є і інваліди в нашій організації, і сироти, і полусироти, які вже батьки померли від цієї трагедії.
До двадцять п'ятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС на згадку про жертв трагедії у Вишнівській школі відслужили панахиду, після чого церковними нагородами було відзначено керівництво Києво-Святошинського району і активістів організації «Діти Чорнобиля». А далі на сцену вийшли учні, вони порадували усіх присутніх концертом.
Мы молимся о тех, кто отошел в вечность, о ликвидаторах, которые, благодаря которым сегодня мы живем, сегодня мы здравствуем, сегодня здоровы наши дети. Мы молимся о тех, кто живы. Мы пытаемся вместе с органами государственной власти возродить жизнь в тех районах, которые особенно пострадали от Чернобыльской трагедии. Это на Киевщине Иванковский и Полесский районы.
Справа вся в тім, що е, наша громада у місті Вишневому співпрацює з самого початку свого існування, тому що трагедія, яка сталася двадцять п'ять років назад, і наша община майже е, однолітки. І тому е, ті переселенці, ті люди, які е, приймали участь у ліквідації Чорнобильської трагедії, вони є корінними жителями міста Вишневого, вони є нашими парафіянами. Тому ми розуміємо, що церква – це живий організм, це люди. І біль тих людей, які безпосередньо є членами нашої громади, це біль церкви.
У подарунок від блаженнішого митрополита Володимира усі діти отримали м'які іграшки й солодощі.